Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і в цьому відео дивимося абсолютний рекорд на бабасі. F V чотири тисячі п'ять сьогодні буде показувати в натиску абсолютний рекорд за весь час, відколи у нас появився в грі натиск. Більших цифр я взагалі не бачив, та що тут говорити навіть в рандомі. Таких цифр я не бачив ще з, з отих років, коли ще був Вафентрагер Е сто, Вафля Е сто, мається на увазі це роки, я не знаю, мабуть, дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, таких цифр не було. Так що відразу протискаю оту вподобайку, підписуйся на канал та напиши будь-які коментарі. Подивіться відразу перше пробиття по Т сто десять п'ять. тисяча сімсот вісімдесят дві одиниці, звісно, це був зроблений постріл хеш-фугасиком на тисячу сімсот п'ятдесят середньої шкоди, трішечки вище середньої, звісно, вилітає, і у нас вже перезавантажується черговий хеш-фугасик. Так, двісті тридцять міліметрів, нагадую, пробиває броні оцей хеш-фугасик, і я так розумію, черговий Е п'ять клієнтик їде до нас на процедуру. Так, бортик солоденький, і знову пробиваємо, і знову тисяча сімсот п'ятдесят шість хітпоінтів. Ну, цього разу вилетіло майже рівнісінько наша середня шкода. І так, це мапа летовище, я навіть не встиг представити нашого автора реплею з ніком Reincarnated. Щось типу того. Реінкарнація, я так розумію. Так, шістдесят П вже знову підлазить і... Що, знову пробиття? Три постріли, п'ять тисяч двісті вісімдесят дві одиниці. Три постріли, три попадання, три пробиття і вже понад п'ять ка. Ну чудово, нуль два рахунок, але все одно, не дивлячись на те, що так сильно наша бабаха допомагає нашій союзній команді, наша команда сильно програє взагалі по гарматах та по хітпоінтам також. Так, ну що, вирішив званшотити С Т Б першого. тисяча сімсот хітпоінтів майже. Ми з нього злизали, бо тому що більше в нього не було. Це ваншот. Ваншот зараз був. І перший фраг на чолі нашої бабахи. Це мається на увазі перший фраг нашої команди зроблений. І так, ну що, Е п'ять вже зовсім оборзів. Так, звісно, треба його забирати. Вицілюється в кришку башти. І дев'ятсот шістдесят шість хітпонтів знову ваншот. Це double kill, другий kill ми зробили. Так, і обидва кіли, звісно, які зроблені нашою командою, це зроблені нашою бабахою. Так що, знову, от, чекаємо чергової перезарядки нашого хеш-фугасика. Так, Т сто десять п'ять, якого ми не добили. Зводимося і екран не пробитий. Я так розумію, ми мали зараз просто мусили влучити Е п'ять просто в гармату, інакше б ми зняли з нього хоча б бодай щось. Ну, мені здається, сімсот п'ятдесят два хітпойнти, які в нього були, то ми його і забрали. Ну, я, звісно, ви розумієте, що ВБР міг дати, а міг і не дати. І так, Е четвертий з задниці стоїть солоденька задниця і ваншот, черговий ваншот, тисяча сто сімдесят три хітпойнти мав, ще якісь очки захоплення бази ми також збиваємо. І залишається тільки один союзник. В нашій команді це Бачат, і бачимо, хтось до нас їде, а це шістдесят Т П Левандовського. Дає нам пробиття на сімсот п'ятдесят три хітпойнти. І що буде падати? Так, все ж таки фізика нам допомагає, їдемо вниз, і в аркадному прицілі ще й просто на нього звалилися двісті шістдесят три хітпойнти, шістдесят Т П ще на останок з нас, з нас забрав тараном тим, що ми на нього злетіли. Так, зробили четвертий фраг і вже їдемо, я так розумію, на збиття бази. Бо тому що залишається наша бабаха вже наодинці проти трьох танків: суперконкурора Е п'ять та Е сто. Їдемо. Бо тому що суперконкурор зараз ворожий стоїть на захопленій базі. Обов'язково треба щось робити, бо тому що залишається вже десять секунд. Так, подивіться, ще й не підставляється, він чудово розуміє. триста дев'яносто чотири хітпойнти для бабахи. Це взагалі нічого не показувати. Заїжджаємо в базу. Так, виїжджаємо. Він, звісно, нам повісив пробиття. Есотий збоку. Так само відразу до нас заїжджає, у нього гармата стоїть оця швидкострільна на п'ятсот тридцять альфи. І ще й на голдових підкаліберних снарядах два пробиття він нам повісив. В совокупності більше ніж тисячу хітпонтів він з нас забрав. У нас залишається чотириста шістдесят сім хітпонтів. Так, ну ми прожали плюшку, у нас відновлення міцності йде. Так, бодай щось і... Що, два зараз танки стоїть на захопленні бази, залишається Т сто десять п'ять та Е сто. У нас уже десять тисяч настріляно. І що перекидаємо зараз на стандартний бронебійний снарядик. тисяча сто п'ятдесят середньої шкоди за постріл та триста десять міліметрів пробиває броню. Виїжджаємо і п'ятого з вертушки просто злизуємо з цієї мапи. п'ятсот двадцять хітпонтів він мав, звісно, це нічого не показувати для нашої середньої шкоди тисяча сто п'ятдесят. І що, Есотий, бачимо, стоїть так вперто, просто стоїть на захопленні бази і навіть не думає нікуди з'їжджати. Подивіться, що саме головне, шість танків на рахунку нашої бабахи. шість танків з семи. Есотий це буде сьомий, бо тому що це, як ви знаєте, сім на сім. Якщо він забере ще й сьомого, а у нас тільки шістсот сім хітпонтів, ви розумієте, Есотий просто фуловий. Ви розумієте замах цього бою? Заїжджаємо в задницю стандартним бронебійним снарядом, пробиваємо і відразу подивіться. Рухливість включаємо, вмикаємо оцю плюшку і просто з пробиття і втикаємо, втікаємо від Есото. Він відразу також прожимає плюшку відно-, відновлення міцності хітпонтів Есото. І що? Ну, по ідеї, ми зараз залишаємося, на жаль, шотні для Есото. У нас уже понад одинадцять ка напулькано. І чекаємо, поки Есотий приїде до нас. А як ми бачимо, ще захоплюється база, тобто він думає, що ми впали вниз. І зараз будемо об'їжджати з іншої сторони, а можливо і чекає з цієї. Зараз побачимо, у нас стандартний бронебійний снаряд, який знову ж таки завантажений. І виїжджає, його тут немає. Так, він чекає нас з іншої сторони. Швидше за все, цікаво, ще з якої сторони він розвернутий. У нас чомусь зараз не хеш фугасик, заїжджаємо знову. Бортик і чергове пробиття повісили Есотому. Він навіть не сподівався, що ми заїдемо з цієї сторони. І у нього залишалося тисяча сімсот хітпонтів з лишнім. Знову протиснули оцю відновлення міцності, і у нас уже понад шістсот хітпонтів. Тобто потенційно ми переживаємо один, одне пробиття від Есотого, і у нас знову перезавантажився стандартний бронебійний снаряд, який ми відразу перекинули на хеш фугасики. Сотий вже їде сюди, вже не витримав, так, бо тому що так, бабаха наша дурила Есотого, просто не витримав, хлопчина їде в нашу сторону. І що, буде падати чи ні? Так, я так, от я зараз помітив, що наша бабаха не має прокачаної інтуїції. Або він зашвидко перекинув на хеш-фугасик, коли ще стандартний бронебійний снарядик повністю не, не дійшов до кінця, мається на увазі перезаряджання його. І так, зараз саме головне, у нас вже майже тринадцять тисяч настріляно, тринадцять тисяч в натиску настріляно. І шість танків з семи можливих просто наша бабаха забрала наодинці. Я такого ще не бачив, це, це стовідсотково, це найкращий бій в натиску, який я тільки бачив. І так, так, де може бути Есотий? Ну, так, вже знаємо, де він може бути, бо тому що він знову повернувся на захоплення бази. Есотий, як не дивно, він трішечки повільніший, ніж наша бабаха. Так, і що? Знову стоїть задницею наш хеш-фугасик і на отримано тисячу сімсот сімдесят вісім хітпонтів. Залишається менше, ніж дві хвилини до кінця бою. І що, буде з'їжджати, мчати за нами? Так, з'їжджає з бази. Розвертається бабаха і просто починає втікати від Есоту. Ну, ми переживаємо постріл. Саме головне від Есоту мається на увазі, щоб у нього не було фугасика. Знову ми маємо завантажений уже черговий хеш-фугасик. І саме головне зараз влучити в броню, щоб ми забрали Есото. Так, він приїжджає сюди і просто з вертушки забираємо отих двадцять вісім хітпонтів. тридцять чотири тисячі триста дев'яносто чотири одиниці заробляє по ен вісім. Так, вони не рахуються, але все одно це просто прекрасна цифра по ен вісім. По медалях тут не дають в натиску. Хто не знав і подивіться, чотирнадцять тисяч сімсот дві одиниці настріляно. сім танків з семи можливих знищено нашою бабахою наодинці. тисяча дев'ятсот сімдесят чистого досвіду він здобув. Ну це просто на голову не натягнеш. Ну просто ти мусиш погодитися. Це найкращий бій в натиску. Так, ну що, з преміум аккаунтом він ж пішов ще якимось чином в плюс на сто шістдесят тисяч срібла. Бій тривав вісім хвилин тридцять чотири секунди. Як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.